Я вітаю підписчиків та гостей мого каналу «Чарівна магія життя». Сьогодні десяте березня і з вами я, Наталія Озаряна. десяте березня – щасливий понеділок. Велика удача чекає кожного. А зараз я кожному-кожному з вас промовляю: ти найкраща у світі людина, і обіймаю. Ну що ж, мої дорогі, давайте будемо з вами розмовляти про сьогоднішній день. Що ж це за такий день, коли може бути велика удача? І що ж треба робити? десяте березня – щасливий понеділок, коли удача супроводжує у всьому. Сьогоднішнє відео ви всі дізнаєтесь. Підписуйтесь на мій канал «Чарівна магія життя», ставте лайк, підтримуйте наш канал у коментарях, напишіть фразу, якою давайте разом зустрінемо сьогоднішній день. Я, своє повне ім'я, відкрита для нових можливостей, і я сьогодні створюю свою удачу. Істинна так буде. І ще раз. І слова будуть написані. Давайте зараз гарно промовимо. Давайте. Я, своє повне ім'я, Наталія, відкрита для нових можливостей, і сьогодні я створюю свою удачину. Істина буде так. Ну добре, давайте тепер розбиратись. десяте березня, місячний цикл. Сьогодні день приносить владу Леву і розкриває двері для активних та плідних починань. Під знаком Лева сприятливий час для організації різноманітних заходів, ну, наприклад, спортивні якісь події, культурно-розважальні програми, чи в участі там, у, в урочистостях фірми, з якій ви працюєте. З метою зміцнення духу, співробітництва в команді, ну, такі якісь заходи, всі підходять. Здорово їх організовувати. А в команді буде товариськість і жага розваг буде охоплювати, ну, повально всіх. десяте березня збігається з продовженням одинадцятої доби, яка виділяється серед інших Своїм позитивним зарядом та енергетикою реалізації задумів та ідей. Обіцяє незабаром успішні результати, навіть з мінімальними зусиллями від вас. Це ідеальний час для старту тривалих подорожей. У понеділок нас часто охоплюють сильні емоції, ну, будучи заплутаними такими між удачею та невдачею. Стабільність стає ілюзорною. Понеділок вимагає особливої уваги до власного передчуття, оскільки логіка живе своїм життям, а у цей день рішення, прийняті під впливом передчуття, можуть обернутися несподіванками. І щоб уникнути небезпеки понеділка, це вдається тільки тим і вдасться тільки тим, хто буде прислуховуватись до свого внутрішнього голосу. Оця їхня чутливість до інтуїції зазвичай призводить до успіху. От нехай так буде і сьогодні для тих, хто вже, скажімо, давно відкладав важливі справи на понеділок, часто доводиться повертатися до початкової точки через мінливість цього дня, коли м, логіка поступається інтуїції. Цей день вирізняється своєю енергетичною інтенсивністю. Понад усе, у цей, цей день краще дотримуватися пильності у всіх починаннях. Виділіть час для духовного очищення та молитв, але краще уникати фізичних зусиль під забороною будь-які руйнівні дії. Цей день також надає шанс на відчутне втілення позитивних аспектів, закладених на початку місячного місяця, або сприятливий день у той же час, і недобрий вплив минулого нейтралізується. Так що всі обдумані кроки мають ймовірність вдалого результату. Вихід, ну, ваша особиста чарівність, енергетика, магнетизм посилюються, і починання, зроблені в цей період, часто знаходять підтримку. Сьогодні відкривається шлях до успіху. І треба приділити також час міжособистим зв'язкам. Взагалі, це період, коли вони будуть процвітати.
створюючи ідеальні обставини для романтики. Цей день сповнений радості та спонтанності, коли всі табу і збентеження відступають, а бажання героїчних пригод стає нестримним. Тим не менш, укладати шлюб у цей день не рекомендується, так як майбутній союз може виявитися яскравим, але короткочасним. Уникайте напружених моментів з партнерами, відкладіть важку розмову про майбутнє, переваги демонстрації почуттів для справ та будівництва. Цей день пропонує сприятливі умови для початку проєктів, що вимагають чіткого дотримання термінів у сфері бізнесу та фінансів. День виділяється як один з найбільш везучих протягом місяця. Незважаючи на це, для успіху знадобиться акуратне планування і зважування кожного кроку. Натиском і рішучістю, не зменшуючи тему до завершення завдань, така послідовність дій стане гарантом благополучного виходу. Однак будьте готові до будь-яких несподіванок, оскільки події можуть розвиватися не за планом. Але пам'ятайте, у кожному невдалому результаті є прихований новий потенціал. Дрібні фінансові питання можна з успіхом вирішити сьогодні, а ризиковані дії допустимі тільки коли ви знаходитесь в небезпеці. Сновидіння в цей період можуть відображати баланс або ж дисбаланс між вашими матеріальними та духовними аспектами життя. Видіння, які виникають у сні, точно відображають ваш поточний стан. Коли сон приносить радість і ви знаходитесь в ньому в ролі джерела позитиву, це вказує на те, що ви рухаєтесь шляхом самореалізації. Гармонійно в тих випадках, коли у сні вас оточують труднощі або ви самі стаєте їх причиною, швидше за все, є моменти, які вимагають перегляду вашого, вказують на якісь не зовсім сприятливі ваші дії. Сновидіння в цей місячний період можуть показувати успіх і вести, нести цінні посилання. Сон цієї ночі виявляється віщим, причому існує прикмета, що побачений сон може втілитися в реальність вже протягом трьох днів. У разі відсутності сновидіння таки, також можливо, що природа надасть вам шанс для невимушеного відпочинку, тому що сама доба сповнена енергії і несе в собі таку важку атмосферу. Що стосується здоров'я. Недуги, які з'являються в цей день, можуть бути непередбачувані. При цьому це більш зачіпає жіночу половину. Не рекомендується займатися активним лікуванням в цей час для очищення організму, це слушний час. І для початку такого методу ну, треба виключити переїдання. В цей день це може негативно відбитися на самопочуттю. Велику увагу слід приділити сьогодні хребту. десяте березня може зробити практику, щоб зміцнити захист свого будинку та створити потужний енергетичний щит. Ваш будинок – це не просто стіни та дах, це наше святилище, місце сили, де ми відчуваємо себе у безпеці та комфорті. Та десяте березня – енергетично сприятливий день для зміцнення захисту свого дому, створення невидимого щита, який відгонить негативну енергію і залучить добробут. Це не складний ритуал, а проста дієва практика з енергією простору, створення атмосфери гармонії і захищеності. Наш будинок, як і ми самі, схильні до впливу різних енергій, як позитивних, так і негативних. Заздрощі, злоба, негативні думки, випадкові або цілеспрямовані енергетичні атаки. Все це може порушувати гармонію в будинку і призводити до сміття, до хвороб, до фінансових труднощів. Зміцнюючи захист будинку, ми створюємо бар'єр, який не пропускає негатив, зберігаючи мир та благополуччя. Всередині цього дня особливо ефективні практики пов'язані з очищенням простору та наповненням позитивною енергією. Обов'язково, обов'язково потрібно провітрити приміщення, відкрити всі вікна та провітрити. Свіже повітря витіснить енергію, що стояла, і наповнить будинок життєвою силою. Прикрасьте будинок травами, такими як шавлія, полин, можжевельник. Це допоможе очистити простір від негативних енергій. Звукове очищення, звук дзвіночка або тібетської чаші допоможе розсіяти злий негатив.
Розмістіть в будинку кристали, відомі своїми захисними властивостями, такими як аметист, чорний турмалін, обсидіан, сіль. Можна розставити по куткам кімнат невеликі ємності з сіллю. Це потужний абсорбент негативної енергії. Далі досить просто протягом усього дня запалити будь-яку свічку по всьому будинку за годинковою стрілкою. Починаємо від дверей, проходимо по всій квартирі. При цьому, коли заходимо в кожну кімнату, проговорюємо: Мій дім – моя фортеця, мій храм, моє святилище. Негатив і зло сюди не увійдуть. Стіни міцні, захист надійний, мир і благополуччя у домі примножуються. Хай буде так. Вимовляйте цю змову з почуттям і вірою. Візуалізуйте, як ваш будинок окутує захисним світлом. Важливо підтримувати чистоту і порядок у будинку та регулярно провітрювати приміщення, наповнювати простір позитивною енергією, зміцнення захисту. Вдома це не одноразові дії, а постійна робота, спрямована на створення гармонійної і безпечної атмосфери. десяте березня – відмінний день, щоб почати створювати захисний енергетичний щит для свого будинку. Використовуйте прості та ефективні методи і відчувайте, як ваш будинок наповнюється спокоєм, гармонією та благополуччям. І за традицією, перед сном, як завжди, один раз повторюємо такі слова. Я відчуваю, що мене оберігають вищі сили. Ось так говоримо один раз. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Я бажаю, щоб ваш день був чудовим, везучим, удачним, радісним, самим найкращим. Ну а ми з вами зустрінемось у наступному відео.